Готую сьогодні ось такі смачнющі млинці з кабачка. Друзі, вони неймовірно ніжні і дуже-дуже смачні. Готується все максимально швидко, все як я люблю. Кабачок натираю на терку. Тепер додаю яйця, додаю сушений чесничок, сіль за смаком, вливаю молоко, додаю порізану зелень, в мене петрушка, вливаю олію, все перемішую, всипаю борошно, додаю ложку крохмалю, іду смажити млинці. Сковорідку можна змастити трохи салом і краще брати антипригарну. Погляньте на цю смакоту, які вони ніжні і які вони тонесенькі. Гарно тримають форму, не рвуться. Це просто клас. Друзі, це просто клас. Смачнючі млинці. Макаємо в сметанку. Дуже смачно, друзі, дуже ніжнесенькі, просто тануть у роті. Якщо не знаєте, що вже готувати з кабачків, готуйте точно такі млинці, не прогадаєте. Зберігайте рецепт та підписуйтесь, щоб не пропускати такі смачні рецепти.